Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Роналду висунув умову для повернення на поле. Головний тренер Дженоа про Руслана Маліновського. Відомо, коли Зінченко дебютує за Аякс. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А тепер, друзі, беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Роналду висунув умову для повернення на поле. За даними Ейбола, Кріштіану не планує відновлювати виступи за Аль-Наср, доки клуб не закриє фінансові борги перед своїми працівниками. Португалець вважає ситуацію неприйнятною і готовий тримати паузу, поки питання зарплат не буде вирішене. Раніше також з'являлася інформація, що форвард почувається обдуреним керівництвом Саудівської ліги і розглядає варіант зміни клубу. Динамо Київ оштрафовано на суму понад 5 мільйонів гривень за порушення вимог законодавства про рекламу азартних ігор. Рішення ухвалив уповноважений державний орган. Штраф уже набув законної сили. Санкції пов'язані з недотриманням норм, що регулюють поширення реклами грального бізнесу. У матеріалах справи зазначено, що порушення було зафіксовано під час розміщення рекламних матеріалів, які не відповідали встановленим обмеженням та вимогам профільного закону. Штраф у розмірі понад 5 мільйонів 100 тисяч гривень належить до числа найбільших подібних стягнень в українському футболі за останній час. Орган контролю зобов'язав клуб перерахувати кошти до державного бюджету у встановлений термін. При цьому рішення може бути оскаржене в адміністративному порядку. Справа розглядалася в рамках посиленого контролю за рекламою азартних ігор в Україні. Після легалізації ринку наглядові структури послідовно застосовують санкції до медіа, блогерів і спортивних організацій, а цей випадок із «Динамо» став одним із найпомітніших прикладів такої практики. Головний тренер Дженоа Даніеле Де Росі про Руслана Маліновського. Він завжди був атакувальним гравцем. Але, як на мене, він починає трансформуватися в універсального півзахисника. Він багато бігає, відпрацьовує в захисті і веде гру команди. А в цьому колективі важко відпустити гравця, який може це робити, сказав Даніеле Де Росі. Колишній головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський розповів, який вигляд має повсякденне життя в Києві під час тривалих відключень світла. Сам він залишається в столиці і не планує виїжджати. Шовковський намагається вибудовувати побут так само, як і більшість жителів міста, повідомляє Український футбол. Олександр Шовковський зазначив, що до складних умов довелося готуватися заздалегідь. Найтриваліший період без електрики в його будинку сягав майже доби. Проте наявність резервного живлення дала змогу зберегти базовий комфорт та робочий ритм.
Окремо екс-наставник «Динамо» торкнувся питання опалення. Він підкреслив, що мешканці багатоквартирного будинку діяли спільно і зуміли організувати ситуацію так, щоб зберегти тепло навіть в умовах перебоїв з енергопостачанням. Також Олександр Шовковський висловився про перспективи національної команди. Уже наприкінці березня на збірну України чекає матч відбору на ЧС із суперником зі Швеції. Ми живемо і працюємо в цих умовах, як і всі в Україні. Прогнози щодо збірної я ніколи не робив і не вважаю за потрібне робити зараз. Але, звичайно, хочеться, щоб Україна була представлена на чемпіонаті світу, заявив Шовковський. Зарплата Іллі Забарного в ПСЖ 450 тисяч євро до сплати податків. Видання опублікувало інформацію про зарплати всіх гравців французького гранта. Українець на 12-й позиції у цьому рейтингу. Хавбек збірної України Віктор Циганков під час зимового трансферного вікна міг опинитися в іншому клубі. Ним цікавилися представники двох європейських чемпіонатів. Каталонський клуб вирішив залишити лідера, щоб уникнути пониження в класі за підсумками сезону, повідомляє Марка. Спортивний директор Жирони підтвердив, що клуб отримав пропозиції щодо низки ключових гравців у зимове трансферне вікно. Серед футболістів, до яких виявляли інтерес, був і півзахисник Віктор Циганков. За словами функціонера, Жирона розглядала варіанти, які не дійшли, проте в підсумку ухвалила рішення зберегти провідних виконавців. Клуб робить ставку на поточний склад і не захотів послаблювати команду у важливий відрізок сезону. Керівництво каталонського клубу пояснює свою позицію спортивними завданнями. У Жироні вважають, що стабільність складу відіграє ключову роль у боротьбі за збереження місця в лізі. Тому пріоритет було віддано не трансферам, а продовженню контрактів. Жирона завжди відкрита до продажу гравців, це не секрет. Взимку у нас були пропозиції щодо Арнау та Циганкова, але ми хочемо продовжити їхні контракти, тому що це важливі футболісти. Зараз ми боремося за виживання і в такій ситуації вирішили їх не продавати, заявив спортивний директор Жирони Карсель. Контракт Віктора Циганкова з Жироною діє до літа 2027 року. У поточному сезоні півзахисник провів стабільний відрізок, забивши 5 голів та віддавши 2 результативні передачі у всіх турнірах. На радість уболівальникам, як повідомляє Дефенса Централ, колишній наставник Ліверпуля Юрген Клопп близький до того, щоби очолити Реал. Призначення може відбутися влітку. Додатковим підтвердженням серйозності намірів сторін став нещодавний крок Клопа на ринку нерухомості. Фахівець придбав розкішний маєток вартістю близько 4 мільйонів євро, розташований приблизно за годину їзди від стадіону Сантьяго Бернабеу. Нагадаю, Клопп здобув широку популярність під час роботи в Дортмундській Борусії, а з 2016 по 2024 рік керував Ліверпулем, приводячи команду до перемог у Прем'єр-лізі, Лізі чемпіонів УЄФА, внутрішніх кубках та клубному чемпіонаті світу.
Головний тренер Ліона Паулу Фонсека повідомив, що український нападник Роман Яремчук приєднається до команди наступного тижня. Форвард збірної України не буде готовий до найближчого матчу чемпіонату Франції. Яремчук приїхав в Олімпік із травмою, повідомив Фонсека в інтерв'ю клубній прес-службі. Йдеться про зустріч 21-го туру Ліги 1 проти Нанта, яка відбудеться 7 лютого. Тренерський штаб Ліона вирішив не форсувати інтеграцію гравця і дати йому додатковий час на адаптацію. Український футболіст став гравцем Ліона на початку лютого. Французький клуб оголосив про його перехід на правах оренди з опцією викупу 2 лютого, зробивши ставку на посилення атакувальної лінії в другій частині сезону. Першу половину кампанії 30-річний форвард провів в Олімпіакосі. Востаннє він виходив на поле 24 січня в матчі чемпіонату Греції проти Волоса, з'явившись на 64-й хвилині. Наприкінці місяця грецькі ЗМІ повідомляли, що через проблеми з ногою Яремчук не потрапив до заявки команди на гру Ліги чемпіонів проти Аякса. Олександр Зінченко може дебютувати за Аякс вже у найближчому матчі. Раніше головний тренер команди зазначав, що поки не розраховує на українця через відсутність дозволу на роботу. Однак, за інформацією журналіста Майка Вервея, 29-річний українець оформив усі необхідні документи і тепер доступний для участі в поєдинку проти А3, який відбудеться у неділю 8 лютого. Нагадаю, Зінченко перейшов до Аякса з Арсенала за 1 мільйон 500 тисяч євро та уклав контракт до завершення поточного сезону. Першу частину поточної кампанії він провів в оренді у Ноттінгем Форест, де результативними діями не відзначався. Востаннє українець з'являвся на полі ще 9 січня. Англійський Евертон планує продовжити співпрацю з українським захисником Віталієм Миколенком, контракт якого з клубом розраховано до наступного літа, повідомляє The Athletic. Відзначається, що для ірисок такий крок має сенс із двох причин. По-перше, наразі в команді немає гравця на позицію лівого захисника, який би міг одразу змінити українця. По-друге, Евертон просто не може дозволити собі відпустити без компенсації футболіста, який є ключовим гравцем своєї національної збірної і зіграв в АПЛ понад 100 матчів. Раніше повідомлялося, що Миколенком цікавилися Атлетіко та Мілан, та ще два неназваних клуби АПЛ. Друзі, а як ви гадаєте, в якому клубі Миколенко проявить себе найкраще? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!